Підпригнули, віддали іншій команді. Дай, прыжочок, прыжочок, да.
Я чуть похожу, поснимаю их. Можно?
Прыжочок, можна? Да, прыжочку обов'язково, друзі.
Да, я понял.
Да, прыжочок, да.
Пригуємо, не забуваємо в прыжку.
Да, хто білий просить? Да, прыжочку.
Молодці.
Раз, молодець. Швидше.
Ще швидше, швидше, швидше.
Да, салати відтримають.
Добре, ширше віддавай.
Да, прыжочку.
Молодці.
Прыжочку обов'язково. Молодці. Да, швидше. Умнички, да.
Молодці, молодці. За м'ячик стараємось не виходити, не забуваємо про прыжок.
Аккуратно. Да, працюємо.
Молодці, молодці, молодці.
Да, пішли, біленький м'яч, бери ззаді м'яч. Бери м'яч. Як звати? Як звати? Настя, бери м'яч швиденько. Настя, бери м'яч.
О, поставить!
Да, о, постав швиденько, можна?
Поставить!
Да. Біленький, хто за лінію поставить м'яч? За лінію поставить м'яч.
Саме
Да, салати швидше зреагували. Давай, почали, молодці, салати. Да, пішли. Да, прыжочку, молодці. Да, салати початок. Да, салатики, давай, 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 поїхали. Молодець. Да, починай, Настуня, починай. Да, не відривай, можна. Да, кому, да, рухаємося, більше руху. Да, Настуня, можна, да, прыжочку обов'язково. Да, хто просить? Раз. Да, прыжочку. Да, молодець. Молодці. Да, ближче вступаємо відбір. Да, взаді, підсказ, молодці, супер. Да.
Поставить! Поставить!
Хто просить, да, нічого. Да, постав м'яч, швиденько, став м'яч за лінію, став.
Молодці.
Да, молодець.
І останнє, після передачі присісти.
Порядок.
Присісти, продовжуємо.
Давай, давай, поїхали. Да, можна, ближче.
Присісти!
Да.
Після передачі присісти, не забувай.
Да, пішли. Да, і присісти після передачі обов'язково, не забуваємо.
Молодці, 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 супер.
Віддала передачу, присіла, Настуня.
Супер. І присість.
Присів, да, молодці.
Дай рано присів.
Да, салати з м'ячем.
Давай, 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 давай. Молодці, присів, присів. Супер, оранжевий, молодці, помаранчевий, молодці.
Швидше. Да. Не присів, наш м'яч.
Ще, відбирайте.
Не присів, перший, наш м'яч, да.
Молодці, супер.
Швидше реагуй, можна. Да, і присідай.
Добре.
Присідаєш, да. Віддав, присів, да, хто просить? Да. Швидше, да, і присів, молодець.
Оп, поставить!
Тоня, да. О, м'яч можна за лінію, да.
Поставить!
Був сигнал, м'яч за лінію.
Обережно!
Да, поставити м'яч за лінію.
Молодці, молодці! Це пауза.
Пауза.
Зав'язуємо шнурочки і готуємось.
Зав'язуємо шнурівки. Рухаємося туди.
Хто не може зав'язати, можете підійти, ми допоможемо. Не соромтесь. Дивіться, як Насті зав'язані, що ніхто не розв'язував. Молодці. Ідемо туди, можете швиденько. Давай.
Давай.
Можете по глоточку водички зробити.
Да, можете по ковточку водички, так. Поніжечки мені, да, друже, дай мені сюди. Добре.
Не втомилися ще? Втомився вже? Ну води трошки попий. Це ж тільки розминка була, ти вже втомився.
Так, у нас працівники отут стоп, стоїмо, спочатку стоїмо. Стоїмо, кажу, не рухаємося туди, ми на платформу. Дивіться, що ви зараз робите. Увага. Дивіться, зараз будуть надавати визначення. Є або передачі кусочок впритул до лінії, рухаєте готуєте. Рухаєте, готуєте. Все команда налаштували на максимально швидку роботу. Коли ви будете готуватися, даєте команду, ви стартуєте. Максимально швидко біжите по цьому конусу. Бачите, жовтий конус? Максимально швидко, не бачите? Максимально швидко ви перетинаєте жовті конуси і лише тоді ви починаєте зупиняти. Переходите на крос, по кросу рухаєтеся. А тепер вже підходьте сюди. Дивіться, тут я показую, що ви вже біжите.
Носочки ставимо впритул до лінії, ножки по ширині працюють. Качали, прокачали себе і максимально далеко стрибнули. На дві ножки ви маєте приземлитися. Десь 15, 16, ножками через ці два конуси. Повертайтеся вперед чуть-чуть, шукайте прізвище і починаємо вижимання. Да. Надо контролювати. До кінця, до кінця, до кінця, до жовтих конусів. Добре, добре, добре. Да. Я подивлюся. Швидкість, швидкість. До кінця, до кінця. Стоп, стоп, іди сюди, іди сюди, синочок. Дивись, друже, ти пробіг конуси, коли ти їх пробіг, лише тоді просто скидаєш і потихеньку рухаєшся далі. Ти можеш отут зупинитися. І потім кроком туди йдеш. Добре? Давай, рухайся. Кроком, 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 не біжи, не біжи, кроком. Добре, добре, добре.
Зупиняйся тут.
Конуси пробіг, лише тоді зупиняєшся.
Как раз мальчик такой пошел, который предпоследний.
Ага.
Хорошо пробежал. Ну, знаешь, правильно.
Спокійно, так?
Да.
Швидкість, швидкість, швидкість. Терпим, терпим, терпим. До кінця, до кінця. Добре, зараз непогано.
Молодець, молодець.
Молодець. Швидкість. Швидкість. До кінця, до кінця, до кінця. Добре. Добре, молодець. До конусів, до кінця, до кінця. З конусів вибігаєш просто. Просто вибігаєш. Не завертаєш, а просто вибігаєш. Добре, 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 молодець, молодець, добре, непогано. Повертайся назад. Юрчик, треба 5-6 м'ячей. Ну ладно, я приїду сюди подам.
Молодець, молодець. Відпочивайте, відпочивайте.